Щоб взяти участь у благодійному ярмарку, Катерина приїхала з Херсона. Жінка говорить, у рідному місті організовує такі заходи, які з мір безпеки відбуваються в укриттях.
Ми приїхали з моєю подружкою, коліжанкою сюди на свято. Побачили в інтернеті об'яву, що сьогодні буде благодійний аукціон, не аукціон, фестиваль. І ось я вирішила придбати силянку.
Також родом з Херсона майстриня Галина. Жінка говорить, намагається щоразу доєднуватися до благодійних ярмарків.
Це бісерні прикраси, каміння, натуральні прикраси, а також іграшки. Ось візитівка, кавунчики наші херсонські користуються популярністю. В Херсоні, звісно, що заходи проводяться в укриттях, без особливих анонсів, все таємно, щоб не, ну, не викривати локації. Ну, і це в укриттях, так, це, це повинні бути підвали, тобто це обмежений простір. Але ми все одно проводимо заходи, все одно проводимо ярмарки, проводимо збори.
Організаторка заходу Анна каже, захід присвячений святу Івана Купала та Дню Конституції України.
У нас дуже довго переносився наш захід, тому що там через якісь обставини, через погоду, через ще щось. Але зараз ми всі зібрались, ми всі разом і вирішили зробити це саме зараз.
Гроші з благодійного ярмарку планують передати волонтерам, каже організаторка.
Ми збираємо на Дельта два та Дельта Про. Ми звернулися до Rebel Volunteers, запитали, які у них є, на що у них є необхідність зібрати, і вони нам сказали, що треба зібрати Дельта Про та Дельта два. І ми вирішили, що саме цей захід, ми на цьому заході будемо збирати, допомагати Rebel Volunteers.
Захід триватиме два дні, говорить Анна. Звіт про суму грошей, яку вдасться зібрати під час ярмарку, повідомлять по завершенню. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.